Ой-ой-ой, я надіюся зараз, що я не розплачуся, тому що сьогодні день усмішок, радості, і сьогодні я вирішила зробити також щось нове, щось особливе. Адже саме ви є людьми, які завжди зі мною, завжди мене підтримують, завжди мене тримають в тонусі, живою. І саме ви — це є люди, які не тільки підтримують, але й надихають. Тому, звісно ж, свято має бути не тільки для мене, але і для вас. Я вирішила зробити для вас свято і думала, що ж подарувати, що ж подарувати. А що потрібно українцям в Італії, які іммігрують? Це є те, що мій подарунок може змінити і змінить 100% вашу адаптацію, вашу інтеграцію, надасть вам впевненість. Ви готові впевнено іммігрувати в Італію? Де я найбільше даю підтримки та допомоги, впевненості особам, українцям, які іммігруються в Італії. Це є, звісно ж, мій закритий канал SOS MIGRANTI, там, де я є завжди, там, де я є підтримкою, опорою, там, де я є підштовхувачем до нових дій, до отримання документів. Тобто SOS MIGRANTI, закритий телеграм-канал. Сьогодні вам пропоную підписатися, підписку на 3 місяці. Ми створили окремий канал, де буде з початку жовтня вся інформація і до 31 грудня 2025 року. Все, що я надсилаю. Це будуть пости, прямі ефіри, також записи прямих ефірів з TikTok, відповіді на ваші запитання, різні листи, записи, шаблони і так далі. Там є дуже і дуже багато інформації, і ви маєте можливість її також мати за супер. Але є одне але, тому що тільки 20 людей зможуть приєднатися по цій спецціні, адже щоб бути підтримкою, опорою для інших, треба мати виділений час. І я його маю реально обмежений. Щораз різні нові проєкти, різні нові завдання. Тому, звісно, щоб тримати все на належному рівні, відповідально все тримати, а не просто аби було, я маю створювати обмеження. І цього разу ці обмеження, що спецпропозиція тільки 20 особам за 37 євро на 3 місяці вхід в SOS MIGRANTI, де буде вся інформація, жовтень, листопад, грудень, всі записи. Кожен день буде різна, новинки будуть різні. І пам'ятайте, грудень близько, ви знаєте, що в Італії закони змінюються в грудні. І ще одне, в 26-му році SOS MIGRANTI, закритий телеграм-канал, не буде, тому що в мене нові проєкти і в мене не буде часу. Користуйтеся моментом.